Трубін потягнув пенальті у матчі за Бенфіку. Зінченко провів потужну гру за Арсенал. Кочергін знову забив за Ракув. Про ці та інші здобутки українських легіонерів у матчах неділі поговоримо у найближчі декілька хвилин. Заряджай це відео вподобайкою, підтримуй канал підпискою, і ми починаємо. Анатолій Трубін вийшов в основі Бенфіки на матч проти Портімоненсе і став одним з героїв зустрічі. Бенфіка відсвяткувала перемогу три один, а український голкіпер отримав другий найвищий бал у цій грі. Софаскор оцінив Трубіна у сім з половиною балів. Головним хайлайтом Анатолія став відбитий пенальті. На шістдесятій хвилині українець впорався із ударом Варели. Протягом матчу ж Трубін зробив три сейви, один раз вдало вийшов на м'яч, перехопив один навіс, зробив сорок два дотики до м'яча, віддав двадцять шість точних передач та двічі виніс м'яч. А це відео виходить за підтримки компанії Slots City. Переходь за посиланням в описі та отримуй бонус сто фріспінів за депозит від трьохсот гривень за промокодом «Кутовий». Slots City – шанс там, де ти. Челсі Михайла Мудрика знову облажався. Цього разу сині вдома поступилися Астон Віллі нуль один. Мудрик вийшов в основному складі та провів на полі шістдесят одну хвилину. Найяскравіший епізод за участю українця стався у першому таймі. Мудрик видав шедевральну передачу на Джексона, вивівши його на рандеву з воротарем. Але цей момент сенегалець не реалізував. Михайло отримав за цей матч оцінку сім нуль від SofaScore. Він віддав дев'ять точних передач з дванадцяти, в тому числі одну ключову, створив один гольовий момент, жодного разу не пробив по воротах, зробив один вдалий обіграш та двічі відібрав м'яч. Арсенал та Тоттенгем розписали бойову нічию два два. Олександр Зінченко вийшов в основі канонірів та провів на полі весь поєдинок. Гру можна сміливо занести в актив Зіни. Він отримав другий найвищий бал у складі своєї команди сім один. Зінченко у звітному поєдинку один раз виніс м'яч, один раз його перехопив, п'ять разів відібрав, виграв одну верхову дуель, заробив один фол та віддав сорок сім точних передач на партнерів. Ілля Забарний провів черговий повний матч за Борнмут. У цьому турі команда українця поступилася Брайтону з рахунком три один. Забарний награв на оцінку шість чотири від SofaScore, і цей показник третій найкращий у складі Борнмуту. За підсумками матчу українець двічі виніс м'яч, тричі його перехопив та тричі відібрав. Заблокував один удар, заробив один фол, віддав двадцять сім точних передач та один раз пробив повз ворота. Назарій Русін дебютував за Сандерленд у грі проти Кардіфу. Щоправда, цей дебют можна назвати лише формальним, адже українця випустили на поле лише на вісімдесят восьмій хвилині, і нічим цікавим він запам'ятатися банально не зміг. Русін з'явився за рахунку один нуль на користь суперників, і матч так і завершився мінімальною поразкою Сандерленду. Півзахисник Ракова Владислав Кочергін взяв участь у суперрезультативному матчі проти Руху. Поєдинок завершився перемогою Ракова п'ять три, а сам Кочергін відзначився забитим голом після виходу на заміну. Влад з'явився на полі на сімдесят дев'ятій хвилині, а вже за вісім хвилин встановив остаточний рахунок у грі, забивши п'ятий для Ракова гол у цьому матчі. Ще однією гольовою дією у Польщі відзначився орендований в «Динамо» півзахисник Заглембя Сергій Булєца. Його клуб з мінімальним рахунком переграв Варту і на п'ятдесят шостій хвилині українець допоміг забити Томашу Маковському. А на сьогодні новин більше немає. Дякуємо вам за перегляд, бережіть себе та скоро почуємось.